Польські волонтери не залишають сам на сам з бідою жителів деокупованої Снігурівки. Зараз у місті лагодять електромережі, аби місцеві були зі світлом. Тож гуманітарний вантаж від благодійників з Познані стане у нагоді, аби подолати тимчасові негаразди.
Postanowiliśmy te drobne rzeczy dostarczyć z Polski na Ukrainę.
І тому ми, у нас виникло бажання, щоб вам привезти ось ці такі дрібні речі, які можуть бути вам необхідні. З Польщі в Україну.
Latarki, latarki, e, power, e, powerbanki, a e, świeczki,
Ліхтарі, павербанки, свічки.
tak, jak również e, tutaj w okolice e, ciepłe koce.
І так само ми привезли вам теплі одіяла.
No, mamy nadzieję, że chociaż tego jest niewiele, to będzie Wam służyć.
Маємо надію, хоч цього і не є багато, але воно вам стане в нагоді.
Ми дуже дякуємо польським друзям, які допомагають нам в скрутні часи.
Велике дякуємо друзям із Польщі за цю допомогу, за речі, за фонарики, за все. Дякую, велике дякую.
Наталія Грудова, Олександр Клокол, НІС-ТВ для Є новин.